Мультитест 2023, математика, завдання 4.10. Спростити. І перед нами ось такий вираз. Подивимося на знаменник. Виконаємо дію в знаменнику. А у мінус шостому додати а в мінус 13. Скористаємось ось такою формулою, щоб позбавитися мінуса в знаменнику. Тому маємо одиниця на а у шостому додати одиниця на а в 13. Зведемо до спільного знаменника. А в 13 спільний знаменник. Додатковий множник до першого а у сьомому. Маємо в чисельнику а в сьомому додати одиницю. Друга дія. Чисельник – це а у шостому додати а в 13. Треба поділити на ось цей знаменник. Риска дробу означає дію ділення. На знаменник це а у сьомому додати 1, що ділиться на а в 13. Дію ділення замінимо дією множення. Поділити – це означає помножити на обернений. І у виразі а в шостому додати а в 13 винесемо за дужки а в шостому. Буде а в шостому помножити одиниця додати а в сьомому і помножити на обернене, це а в 13, що ділиться на а в сьомому, додати 1. Можна скоротити. Отримуємо а в 19. Відповідь а в 19. Відповідь.